Пан Артем родом із Донеччини. Через цей позивний має символічний Донецький. Нині чоловік проходить реабілітацію у Луцьку. Зізнається, повернення до цивільного життя дається непросто.
Я ще не поняв нічого. Тут на гражданці після того, де буваєш, там воно дуже важко до цього привикнути. Більше подумками з хлопцями, які там.
Щоб відволіктися від тривожних думок, військовий прийшов на благодійний кінопоказ. Організував його фонд підтримки ветеранів «Свідомі». Артем каже, кіно завжди любив, бо воно переносить в інший світ.
І кіно для мене це дуже цікаво.
Це як можливість відволіктися чи якось забути.
Ну так, забудьте все, як в другий мир переноситься. Там, де все вроді добре.
На кінопоказ із родиною прийшла пані Алла. Жінка вже понад 16 років стоїть на захисті своєї держави, 10 з яких зі зброєю в руках.
Для мене це 16 років військової служби, тим більше вже 10 років під час вторгнення. Це багато переживань, багато побратимів, які залишились на полі бою, і багато за кого хочеться згадати добрим словом.
Представниця благодійного фонду підтримки ветеранів «Свідомі» Алла Наточій також наголосила, головна мета заходу навіть не кіно, а відчуття єдності і підтримки військових.
Хочу побажати вам всім здоров'я. Хочу з тої сили витримки, якої ви надавали спочатку і надалі, щоб вона в нас була, і щоб ви якомога швидше, хто є сьогодні в відпустці, і повернетесь назад, поверталися назад з перемогою. Ми вас всіх чекаємо, любимо, обіймаємо.
Після цього всі разом вшанували хвилиною мовчання пам'ять тих, хто віддав життя за свободу України. Після цього фільм Антона Птушкіна «Антарктида» розпочинається.
Це зараз може прозвучати трошечки фантастично, але якщо раптом колись ви забажаєте поїхати в Антарктиду.
У кінотеатрі «Промінь» кажуть, такі заходи важливі, бо це можливість подякувати воїнам не лише словами, адже вони заслуговують на особливу увагу і вдячність.
Саме українців не забуває про таких людей, що вони приділяють саме увагу, і бізнес в цьому насамперед зацікавлений, аби приділити певну увагу саме таким людям. Це дуже важливо. Не важливо сам насамперед заробіток, а важливо бути в першу чергу людиною.
До слова, представник громадянського руху «Свідомі» Євгеній Мікоян зазначає, що такі заходи проводяться не вперше. Того ж дня показували фільм і для діток ветеранів.
Ми у фонді підтримки ветеранів «Свідомі» вважаємо, що це дуже класний час провести військовим дозвілля своєю сім'єю, відволіктись, подивитись трішки якихось культурних продуктів, якихось художніх продуктів, документальних. Це класний, дійсно такий теплий спосіб відволіктись від цієї буденності.
Такі, здавалося б, звичайні моменти, як похід у кінозалу, допомагають нашим захисникам відчути маленькі радощі мирного життя, за яке вони щоденно борються на фронті.